Буремні часи покривають землі Японії, все більше кланів невдоволені правлінням сьогуна і падінням впливу імперії. Провінції охоплює спустошлива і кровопролитна війна за владу. І хоч за таких умов зрада неминуча, а від честі до безчестя лише один крок, ви все ж змушені будете формувати альянси і приймати доленосні рішення. У цій війні переможе один, тож хитрість вам не завадить. Величні камі, боги яких забули смертні. Хоч ви і шануєте традиції вашого клану, але на карту поставлено досить багато. Їхні сили вам стануть в нагоді. Ви повинні виграти у війні, щоб повернути мир у землі Японії, об'єднати клани і повернути людям віру у давні духовні традиції. А чи вистачить вам духу, сили і честі, ми скоро дізнаємось. Феодальна Японія, глибокий ігролад і неймовірна атмосфера – все це чекає вас у настільній грі «Вранішнє Сонце», яку ми сьогодні оглянемо. Всім привіт, ви на каналі Beaver Games і перейдімо до огляду. Вранішнє Сонце – це гра на контроль територій, серце якої дипломатія і перемовини. Перед початком партії усі гравці мають обрати собі клан із п'яти доступних. Після того, як усі гравці визначили, за який клан гратимуть, кожен отримує ширму свого клану. Кожна ширма двостороння. На зовнішній стороні зображено, за який клан ми гратимемо і його унікальну властивість. А ось внутрішня сторона містить у собі основну інформацію про ваш клан. У лівій частині ширми позначено, де на карті знаходиться ваша рідна провінція і початковий рівень честі, який позначається на полі на відповідній шкалі честі. А у центральній частині ширми позначені унікальні здібності вашого клану, які доступні тільки вам, а також інформація про ваші фігурки юнітів. В правій частині ви побачите кількість монет, які отримуватимете на початку гри і кожної пори року, а трішки нижче нагадування про бонус кінця гри. У розпорядженні кожного гравця буде по десять фігурок обраного клана, це один даймьо, який є очільником вашого клану і має певні властивості. Його не можна брати в полон і він має імунітет до деяких спеціальних ефектів. Також ви отримаєте шість фігурок буші, які є вашими піхотинцями без особливих умінь. І три фігурки шінто. Шінто – це воїни духовенства, які можуть служити вам як майстерні воїни, а також ви можете відправляти шінто у святиню, щоб вшановувати камі.
Пам'ятайте, що усі ваші фігурки на мапі мають силу один, лише крім випадків, коли отримана гравцем карта пори року вказує інше. Тепер швиденько розберемо приготування до гри. Кожен гравець отримує вказану на його ширмі кількість монет, а на рідну провінцію розміщує одного даймьо та одного буші, а також один жетон своєї фортеці. Далі розмістіть по одному маркеру кланів на шкалу честі і трек переможних очок. Тепер давайте оглянемо, як відбувається підготовка ігрового поля. У верхній частині ми бачимо комірки святинь, де нам потрібно розмістити чотири випадкові плитки святинь. Це якраз те місце, куди ми відправлятимемо наших шінто, щоб вшановувати відповідних камі. Отож, трішки нижче зображено порядок і фази кожного нашого раунду або розіграшу пори року. Це і фаза чайної церемонії, комірок політичних наказів, фази війни і символ ходу камі. Загалом ігрове поле виглядає просто неймовірно гарно і тематично. Усі провінції поділені за кольорами і з'єднані кордонами або морськими шляхами. Кожен регіон має свою окрему винагороду, яка вказана у шестикутнику, тому гравець, який контролюватиме провінції, зможе збирати позначені там винагороди. І наостанок ми бачимо комірки битв у провінціях. Це місця, куди ми викладатимемо навмання плитки битв провінцій, у яких будуть відбуватись військові сутички. Тож загалом тут позначено порядок, де будуть битви під час фази війни. Для цього потрібно підготувати плитки битв за номерами на три окремі стоси. Кожен стос плиток буде розігруватись відповідно до раунду, тож на початку гри розмістіть плитки з одиницею на відповідні комірки на полі горілиць. Тепер ви зможете бачити, у яких саме регіонах будуть відбуватись битви. Після цього розмістіть жетони черговості битв у регіони відповідно до випавших плиток битв. Це дозволить вам планувати ваші подальші дії і готуватись до битв у різних провінціях. Після цього можемо підготувати карти пір року, які поділяються на три пори – весна, літо і осінь. Це, так би мовити, і є ваші ігрові раунди. Стандартний набір карт не містить додаткових символів і є базовим набором, який буде розігруватись кожну партію. Але у грі є також три особливі набори карт, на сорочці яких зображено різні символи. Вам потрібно обрати один з трьох наборів і додати його до базової колоди. Це і будуть карти на вашу партію. Карти пір року – це умовні карти ринку з різними бонусами і властивостями, які ми купуватимемо. А тепер повернемось до комірок святинь. У грі є сім плиток святинь, на яких зображені різні боги камі. У партії беруть участь лише чотири випадкові плитки, які кладуться у відповідні комірки святинь. Тепер, коли усе готово, ми можемо починати гру.
Варто відзначити, що перебіг раунду дуже зручно і зрозуміло зображений на полі, тож нам це допоможе комфортно відслідковувати розіграш кожної фази гри. А починаємо раунд ми з найцікавішої і обговорюваної фази чайної церемонії. Це якраз та фаза, коли ми домовлятимось про формування альянсів. Загалом це буде вам вигідно для отримання певних бонусів і, звичайно ж, гарантування власної безпеки. Але зважте на те, що іноді це може обмежувати ваші можливості, і союзник може навіть вас зрадити і встромити вам ніж у спину у самий непідходящий для цього момент. Тож добре усе зважте перед тим, як укладати альянс з іншим кланом. Альянс можна сформувати лише за участі двох гравців. Тому якщо ви дійшли згоди, з'єднайте між собою ваші жетони альянсів, створивши коло, як знак нагадування іншим про ваш альянс. Кожна партія гри Вранішнє Сонце складається з чотирьох раундів, які називають порами року. Гра розпочинається навесні, потім настає літо, а тоді осінь. І лише з настанням зими гра завершується, і гравці підраховують свої бонуси і визначають переможця. Коли гравці сформували альянси, починається фаза політики, яка поділяється на етапи наказів і ходи камі, а після цього відбувається фаза війни. Перед початком гри важливо, щоб гравці розсілись навколо столу відповідно до порядку зростання початкових рівнів честі вибраних кланів. Гравець з найбільшою честю стає першим гравцем. Чим менше значення честі у вас на ширмі, тим вона найбільша, і маркер честі стоятиме вище на треку честі. Отож, ліворуч від гравця з найбільшою честю сідає гравець, чий маркер честі йде наступним на шкалі треку. І так далі. Таким чином, хід буде передаватись від першого гравця з найвищою честю і далі за годинниковою стрілкою. Порядок розсаджування і, відповідно, порядок ходів буде незмінним до кінця гри. Тож гравець, який найвище на треку честі, бере чотири верхні плитки зі стосу політичних наказів, оглядає їх і обирає одну, а решту повертає наверх стосу, не перемішуючи. Після цього гравець кладе обрану плитку на вільну першу комірку. Вибраний політичний наказ виконують усі гравці, починаючи з гравця ліворуч і далі за годинниковою стрілкою. Тому гравець, який розіграв наказ, виконуватиме його останнім. Ознайомитись з усіма можливими наказами ви зможете на спеціальних плитках політики, які ви будете зберігати за вашою ширмою впродовж усієї партії. Кожен наказ поділений на дві частини. Верхню його частину виконують усі гравці за столом, а нижню лише ви і ваш союзник. Тому все ж таки є певний бонус від альянсів. Тож давайте оглянемо, які є накази. Наказ вербування дозволяє гравцям додавати фігурки на ігрове поле, але є нюанс. Той, хто розігрує цей наказ, виконує його останнім. І це дає йому можливість побачити ситуацію на полі після розміщення фігурок інших гравців.
Цим наказом ви можете розмістити по одній фігурці у кожен регіон, де є ваша фортеця. І не забувайте, що якщо ви розміщуєте шінто, то можете його відправити вшановувати одного з богів камі. А гравець, який розіграв цей наказ, а також його союзник, можуть розмістити ще одну додаткову фігурку в провінцію з фортецею, але лише одну. Наступний наказ – це марш, який дозволяє гравцям перемістити будь-яку кількість своїх фігурок у сусідній регіон, який розділений кордоном або морським шляхом. А активний гравець, а також його союзник, може заплатити три монети зі свого запасу і побудувати фортецю будь-де на мапі. Далі наказ муштра, який дозволяє гравцям купувати карти пір року для свого клану. Ви можете купити одну з доступних карт, заплативши її вартість. Тепер ваш клан отримає або якісь властивості, або здобуде контроль над чудовиськом. А для активного гравця і його союзника діє знижка у одну монету на кожну доступну карту. Далі у нас збір урожаю. Цей наказ дозволяє гравцям отримувати монети, а також нагороди з провінцій, які вони контролюють. Усі гравці отримують по одній монеті, а активний гравець і його союзник отримає бонус кожної з провінцій, де у нього найбільша сила. У разі нічиєї сильніший той, хто вище на треку честі. І загалом усі нічиї у грі вирішує честь. І наостанок наказ зрада, на відміну від інших наказів, цей наказ виконує лише активний гравець. Зрада – це потужний і небезпечний наказ, який надає користь лише гравцеві, що його розіграв. Цей наказ дозволяє переманити воїнів з інших кланів і розірвати ваш альянс. Якщо активний гравець перебуває в альянсі, то цей альянс негайно розривається, а гравець, який розіграв зраду, втрачає честь. Розігравши зраду, оберіть на мапі до двох фігурок інших гравців і замініть їх фігурками такого ж типу зі свого запасу. Цією дією ви не можете замінити фігурки даймьо, а також шінто, які перебувають на плитках святинь. Тож як тільки ви розіграли три комірки з наказами, починається фаза ходів камі. Під час ходу камі розігруйте ефекти кожної з чотирьох плиток святинь по черзі, починаючи з плитки ліворуч. У кожній святині, де є шінто, гравці порівнюють свою силу, тому клан, який домінує в святині, отримує дар камі. Кожен камі пропонує гравцям свій унікальний дар. З ефектами усіх камі можна детально ознайомитись у правилах. Зазвичай це або якийсь бонус у вигляді монет, або додаткова дія, як от, наприклад, переміщення чи розміщення додаткових фігурок, або отримання жетонів ронінів. Жетони ронінів – це дуже корисний ресурс під час фази війни, адже ви можете їх використовувати, щоб додавати до своїх фігурок на полі, в тому регіоні, де відбувається війна. Після фази камі ви знову розігруєте два накази і далі, як зображено на полі, аж доки не почнеться фаза війни.
Фаза війни розігрується у всіх зазначених на плитках провінціях, починаючи з регіону один і в порядку зростання. Якщо жоден клан не має фігурок у провінції, то нічого не відбувається. Після цього скиньте з цієї провінції плитку битви. Якщо лише один клан має силу у цій провінції, то гравець із цього клану забирає собі плитку битви і кладе поряд своєю ширмою. Якщо в провінції лише два клани і вони в альянсі, то битва не відбувається, плитку отримує клан, сила якого більша у цій провінції. Але якщо у провінції принаймні два клани, які не в альянсі, то між ними відбувається битва. Гравці, які беруть участь у битві, підраховують свої монети і жетони ронінів. Далі перевертають свої плитки політики на інший бік, щоб утворилась плитка війни. Перед початком битви суперники повинні знати інформацію про те, скільки у кого монет та жетонів ронінів. Сама механіка розіграшу битви досить цікава і схожа на аукціон. Після оголошення ронінів і монет гравці закривають плитки війни своїми ширмами, щоб суперник не бачив, які ставки робить опонент. Якщо під час ставок на плитці війни ви поставите на сепуку і ваша ставка візьме верх, то ви зможете негайно вбити усі свої фігурки в цій провінції. За кожну вбиту фігурку ви отримаєте один переможний бал і одну честь. Далі ставка полонений. Гравець, який отримає перевагу у цій ставці, може ув'язнити одну ворожу фігурку в цій провінції. Узявши полоненого з іншого клану, ви також крадете у нього один переможний бал. Наймання ронінів дає можливість схилити шальки терезів на вашу користь. Однак армія ронінів коштує грошей. Здобувши перевагу наймання ронінів, ви можете збільшити силу у провінції жетонами ронінів зі свого запасу. Один ронін плюс один до сили, тож наймання ронінів дуже впливає на результат битви. Після послідовного розіграшу попередніх ставок відбувається визначення результату битви. Гравці порівнюють свої сили у провінції, адже від початку ставок все могло змінитись і баланс сил став дещо іншим. Тому клан із більшою силою перемагає у битві і забирає собі плитку битви цієї провінції. А вже після цього усі переможені фігурки кланів гинуть, крім фігурок союзного клану. І наостанок остання ставка поети імперії. Гравець, який здобув перевагу на цій ставці, отримає стільки переможних балів, скільки фігурок було вбито у цій провінції. Отож, після кривавих і ритуальних смертей завершується пора року, а з нею і поточний раунд. Варто зауважити, що усі переможені у битвах гравці втрачають свої монети, які були задіяні на ставках, а гравці-переможці натомість віддають свої монети переможеним гравцям порівну. Тож, як ви бачите, настільна гра «Вранішнє сонце» – це просто знахідка для любителів ігор на контроль територій. А особисто я був вражений, наскільки вишукано тут працюють механіки дипломатії і переговорів.
Також окремо хочеться відмітити карти пір року, адже вони здатні перевернути гру з ніг на голову, особливо коли у ваш регіон вривається якесь чудовисько іншого клану. Адже усі мініатюри мають свої окремі характеристики і властивості, що дуже впливає на вашу стратегію, а їх зовнішній вигляд і деталізація – це взагалі естетичне задоволення. Тож якщо ви готові поринути у світ міфічної Японії і взяти на себе командування клану своїми окремими властивостями, то повірте, що гра має чим вас дивувати і заворожувати. Чесно кажучи, я не знаю, чи мені сьогодні вдасться розповісти вам про свої враження коротко, але я буду намагатися. Перед нами настільна гра «Вранішнє Сонце». Це одна з е, ігор трилогії Еріка Ленга, гра на контроль території, яку локалізувало видавництво «Розум». І це гра по темі феодальної Японії, одна з моїх улюблених тем, і я дуже люблю е, саме сеттинг Японії, і ігри у цьому сеттингу мені подобаються найбільше. Це гра на контроль території, але серце гри саме дипломатія, тому що це якраз та гра, де ви будете багато переговорюватись, заключати союзи і вступати у альянси. Тому це, скажімо так, одна з основних механік, але вона не позбавлена також механік, де ви будете битися. І загалом це гра, де мінімум рандома, а все те, що відбувається, воно все буде перед вашими очима і все буде відбуватися саме на полі, і, по суті, ви будете контролювати все, що відбувається у грі. Тому е, це гра така і на прорахунок. Е, мені також дуже сподобалась саме система бою, тому що е, ця система аукціону, вона грається досить цікаво, і ви будете прораховувати е, дії вашого суперника, і він буде відігравати від е, саме тих провінцій, у яких буде битва. І е, ця відкрита інформація, коли ви знаєте, яка кількість монет у вашого суперника, яка кількість ронінів. І це такі ігри розуму, і ви будете один одного прораховувати і максимально відігравати від свого суперника, щоб досягти якнайкращого результату у кожній битві. І вам потрібно прораховувати свою кількість монет і відігрувати від того, що у вас буде, може бути навіть така ситуація, що у вас буде кілька битв, і вам потрібно розрахувати всі ці монети і вижати з ситуації на полі максимум, тому що у вас всього буде кілька раундів, приходить зима, закінчується гра, і по суті ви граєте на переможні бали, і тут прорахунку буде дуже багато. Тому гра по механіках дуже багата і грається це все дуже класно. Єдиний мінус – це те, що це гра не для таких, скажімо, новачків, і Вам буде не так і просто знайти компанію, хто буде з вами це все грати, але якщо ви знайдете потрібних людей, вам море задоволення просто гарантовано. Я у свій час награв досить багато партій у цю гру, і вона дуже варіативна. Ця неймовірна асиметрія відчувається з кожною партією, а сама механіка дипломатії відкривається вам вже у другій, третій партії, коли ви вже знаєте, як працює кожен клан, тому що вони всі асиметричні і у кожного своя цікава дія, і вам буде цікаво пограти за кожен клан. І коли ви вже пограєте кілька партій, тоді відкривається дипломатія і переговори просто неймовірно. Тому ось така гра, ви побачили, як відбувається її ігролад. Я не розказував такі нюанси, там як дії карт, які вони бувають, і дії монстрів. Тому вам буде також це цікаво вивчати, але повірте, що карти і монстри дуже впливають на гру і додають стратегії. Тим більше, що у вас у коробці буде йти одразу три різних колоди, одна базова і три колоди ви будете обирати одну на вибір. І це додає вам реграваності на наступній партії. Тому з цим також все у гри в порядку. Єдиний мінус, як я сказав, це те, що гра буде трішки, ну, вона буде потребувати вам компанію на цю гру, тому що ви не посадите просто так новачка за цю гру і ви не отримаєте задоволення, тому що, ну, просто <laughs> це, скажімо так, трішки важко по правилах. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось відео, можете підтримати нас вподобайкою, написати відгук про свої враження від цієї гри. А ми будемо готувати для вас нові відео і скоро побачимось. Па-па!